Хто куди, а вони на баскетбол. У Черкасах виховують нове покоління стрітболістів. Кращих спортсменів мікрорайону Луначарський визначили напередодні. Майже півсотні баскетболістів віком від 13 до 23 років взяли участь у чемпіонаті серед дворових команд. Його проводили за ініціативи голови комітету самоорганізації населення Руслана Зорі та за підтримки партії вільних демократів. Останні у такий спосіб разом із жителями мікрорайону Луначарський відсвяткували День міста. Олена Берестенко далі.
Семирічний Максим і радий би пограти з хлопцями, та до своєї команди дорослі ще не беруть. Попри юний вік, хлопчик мріє про спортивну кар'єру і має кумирів серед баскетболістів.
Томас, Хантер, Яковлев, Свонсон. Хочу стати такий, як дорослі, до кольця доставати.
І хоча наймолодшому учаснику дворового чемпіонату 13, таким як Максим, теж є де розгулятися. Малеча вправляється з м'ячем на спеціальному міні-майданчику. А поки менші тренуються та вчаться, старші виривають перемогу.
Професійний майданчик не для всіх, туди беруть найкращих або тих, хто просто проявив себе добре. А дворові – це спорт для всіх, тут цікавіше.
Учасники тішаться, тепер їм є де себе показати. Батьки радіють, дітей привчають до здорового способу життя.
І такі турніри дуже потрібні, тому що я бачу по своїй дитині. Ми один раз попали на матч черкаських мавп, і з того часу він почав, ну, скажімо, мріяти про баскетбол.
Організатори сподіваються, чемпіонат зі стрітболу у Черкасах стане традиційним.
Маю надію, що такі турніри будуть відбуватися в межах всього міста і в інших мікрорайонах, для того, щоб в майбутньому можна було влаштовувати змагання вже серед мікрорайонів.
Судді – баскетболісти черкаських мавп, уболівальники, місцеві жителі, черкаські спортсмени та навіть депутати.
Гасло «Зробимо Черкаси столицею баскетболу», воно вже з 2004 року є, скажімо, одним із таких головних гасел і Сергія Одарича, і вільних демократів, і нашої команди в цілому. Взагалі це, мабуть, мрія наша, бо ми вже 2 роки займаємося відновленням дитячих і спортивних майданчиків. Дуже багато майданчиків було відновлено в минулому році, саме в першу чергу баскетбольних.
Приємним подарунком мікрорайону до Дня міста від команди вільних демократів стали прапори України та Черкас. Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.